About to leave, already packing. Come with me. I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action, what we can be. Life with no distractions, we'll get away. This is what we waited for.
Всім привіт! Дуже рада знову з вами зустрітися. Давно ми не бачились, адже ми їздили у відпустку і ось нарешті повернулися додому. Я вже скучила за монтажем і за вами, тож настав час надолужити все, що не знімала перед відпусткою і під час самої поїздки. Сьогодні покажу вам таке швидке прибирання перед поїздкою, а ще трішки зборів. Збирала я валізи, як завжди, в останній момент, <laughs> тому зняти вдалося не все. Але, можливо, якісь мої способи пакування речей стануть вам у пригоді. Я, до речі, брала з собою ноутбук, думала монтувати відео прямо у відпустці, але е, я навіть встигла, до речі, перекинути туди матеріали, але насправді нічого не вийшло. Ми цілими днями були на пляжі, ввечері йшли гуляти чи на вечерю, а коли поверталися додому, сил залишалося рівно нуль. Але тепер я вже вдома, відпочила, наповнилася енергією і дуже хочу ділитися з вами новими відео. Тож, вмощуйтеся зручно і приємного перегляду. Поки я прибираю і змінюю постіль, вирішила трохи побалакати з вами. У мене є така звичка завжди перед поїздкою стелити свіжу постіль. Обожнюю той момент, коли після дороги повертаєшся додому і одразу лягаєш спати в чисте, пахуче простирадло. Це така маленька дрібниця, але вона реально додає відчуття затишку.
А, до речі, мене в коментарях питали і просили, щоб я трохи більше розповіла про себе. Тож сьогодні саме час. Я живу в Чехії вже, здається, тринадцять років. Спочатку я приїхала сюди навчатися, закінчила університет, а зараз працюю за своєю спеціальністю в чеській авіакомпанії. І це дуже зручно, бо завдяки роботі квитки для мене коштують зовсім недорого і, можна сказати, майже як на автобус. І, мабуть, це одна з тих приємних дрібниць, за які я справді вдячна своїй професії. Живемо ми в Празі разом з чоловіком та донечкою. Вірніше, неподалік Праги, до столиці нам хвилин десять машиною, а до найближчого метро приблизно п'ятнадцять. Це невеличке містечко, але дуже затишне. А ще хотіла розповісти про донечку, її звати Евангелія. Раніше ми кликали її просто Ева, <laughs> але тепер вона вже виросла настільки, що каже: «Мамо, я не Ева, я Евангелія». І ми знову почали називати її повним іменем. Мені це так мило і навіть трішки зворушливо. От так ми і живемо, але думаю, що ще багато всього цікавого розповім вам у наступних відео. А зараз повертаюся до прибирання. Постіль я вже змінила, тож можна братися за інші справи. Попереду ще збори у відпустку, тому роботи вистачає. Давайте разом продовжимо цей процес.
One single thing. You don't know how much I want you. Just looking at you makes my whole world spin. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the T V in the room. We'll have a Netflix marathon, Kenny G saxophone. We'll order in a bunch of
Сьогодні пил я вирішила витирати піпідастром, а в кінці ви побачите, скільки всього він зібрав, аж самій страшно стало. Звісно, найкраще витирати пил ганчіркою, але цього разу у мене зовсім мало часу. Увесь тиждень я працювала з понеділка по п'ятницю, а рейс у нас у суботу о четвертій ранку. І тож у п'ятницю я спеціально попросила залишитися вдома на хом-офісі, щоб хоч трошки встигнути підготуватися. І все одно часу обмаль, буквально закінчила роботу і до вечора потрібно встигнути швидко прибрати, попрати, поскладати речі. Тому сьогодні пил витираю саме піпідастром, адже він дуже класно і швидко збирає бруд і пил. Ще мені допомагати сьогодні буде робот-пилосос, щоб усе зробити швидше. Він пропилососить підлогу, а я вже сама гарненько помию її ганчірочкою. Бо, якщо чесно, підлогу завжди хочеться прибрати трохи ретельніше, ніж усе інше.
Spin me around and around, turn me upside down. Spin me around and around, let me feel. Spin me again and again, till I'm upside down. Call it again and again, my name. Hold me, tell me I'm not dreaming. I'm not dreaming. Hold me, tell me I'm not dreaming. I'm not dreaming. Hold me, tell me I'm not dreaming. I'm not dreaming. Tell me I'm the only one.
У донечки я теж змінила постіль, щоб після нашого повернення вона була чистенька, свіженька і приємна. Тепер переходжу до розкладання іграшок та протирання пилу. Як ви знаєте, у дитячій кімнаті скільки не прибирай, усе одно швидко з'являється хаос. Тому я навіть не намагаюся зробити там ідеальну стерильність, просто протираю пил піпідастром і розкладаю речі по своїх місцях. Цього достатньо, щоб кімнату щоб кімната знову виглядала охайною та затишною.
Call it again and again, my name. Hold me, tell me I'm not dreaming. I'm not dreaming. Hold me, tell me I'm not dreaming. I'm not dreaming. Hold me, tell me I'm not dreaming. I'm not dreaming. Tell me I'm the only one. I've been in the cold. I've been digging gold. I've been crying out, been lying about everything but now. Oh, spin me around and around, turn me upside down. Spin me around and around, let me feel. Spin me again and again, till I'm upside down. Call it again and again, my name. Turn me upside down. Turn me upside down. Oh, turn me upside down. Turn me upside down. Oh, I've been lost and found. I've been on the ground. I've been hiding out while shouting out. You would open up. Oh, spin me around and around, turn me upside down. Spin me around and around, Let me feel. Spin me again and again till I'm upside down.
Розпочинаю прибирання.
Call it again and again. My name. Hold me, tell me I'm not dreaming. I'm not dreaming. Hold me, tell me I'm not dreaming. I'm not dreaming. Hold me, tell me I'm not dreaming. I'm not dreaming. I'm not dreaming. I'm not dreaming.
Свою маленьку помічницю, робот-пилосос вже працює, а я тим часом швиденько завершу протирання пилу у вітальні та кухні. На кухні особливо багато роботи не було, я лише помила посуд і протерла стільницю, бо загалом там було чистенько, і я навіть це і не знімала. Тож зараз у вітальні ще швиденько приберу пил і далі хочу перейти у ванну кімнату, щоб освіжити її та гарненько почистити сантехніку.
Relax, all your problems will fade. If you're ready for a good time, count on me. There's a party in the backyard, dance your problems away. I'm all about the good vibes. I know you're all about the good vibes. Do you know how much I love you? Wanna see you smile. Where's that happy girl that I know with a heart on fire?
Протираю пил біля своїх вазончиків. І, до речі, я недавно купила ще кілька нових, і мені так подобається, коли вдома багато зелені, одразу з'являється відчуття затишку. А ще догляд за квітами мене трошки як терапія заспокоює і розслаблює. Правда, <laughs> не завжди виходить так, щоб вазони жили довго і щасливо, але все одно я їх дуже люблю і вони приносять мені багато радості.
In the backyard, dance your problems away. I'm all about the good vibes. I know you're all about the good vibes. We are all about the good, the good vibes. We are all about the good, the good times. Dancing till it feels alright. All night, we're all about the good vibes. All about the good vibes. I will make you forget all your sorrows. Let go like there's no tomorrow. Let's have a drink, just relax, all your problems will fade. If you're ready for a good time, count on me.
There's a party in the backyard, dance your problems away. I'm all about the good vibes. I know you're all about the good vibes. Let's have a drink, just relax, all your problems will fade. If you're ready for a good time, count on me. There's a party in the backyard, dance your problems away. I'm all about the good vibes. I know you're all about the good vibes. We are all about the good, the good vibes. We are all about the good, the good times. Dance until it feels alright. All night. We're all about the good vibes. All about the good vibes.
Ось, власне, те, про що я говорила на початку. Подивіться тільки на цей піпідастр, який він брудний. І хоча здавалося, що вдома все чистенько, насправді ні. <laughs> Оце і є доказ. Тепер переходжу до ванної кімнати. Знімала я тільки як чищу раковину, тому що часу було дуже мало, але а коли починаєш ще й знімати, завжди хочеться знайти гарні ракурси, показати все більш детально, а це займає купу часу. Плюс у ванній кімнаті небагато місця і знімати там не так зручно. Ванну е, я теж мила, але це вже залишилося за кадром. Використовую для прибирання засоби Pink Stuff. Ними я чищу і ванну, і дзеркало. Мені дуже подобається результат. Вони гарно відмивають і легко змиваються, зовсім без зусиль.
Поки я тут прибирала, моя помічниця робот уже все пропилососила, тож тепер переходжу до миття підлоги. Для цього я використовую засіб від Chantecler, я вже показувала його у попередніх відео і скажу чесно, він мені дуже-дуже подобається. До речі, цей засіб мені порадили саме в коментарях, і я безмежно вдячна за таку підсказку. Бо засіб справді класний, чудово відмиває і залишає приємний аромат свіжості. Якщо ще не пробували, обов'язково зверніть увагу. А ще дуже рекомендую гелі для прання від Chantecler. Вони теж просто супер.
I wish you could see yourself just sitting there on my chair. I'm staring at you, you don't even notice. Should've told you straight away. You don't have to be afraid anymore. I know you haven't noticed. You know, you know that I won't let you go. Put your arms around me and I'll let you know how it feels when time goes slow. And I won't let it rush when I see you dance, and the moment comes when I fall and time goes slow. I fall into you. I fall into you. Hey, I wish I could show you more, 'cause baby, you deserve some more. But still you're here and that's what I adore.
Ну що, тепер будемо збирати речі. Я тут же зробила декілька громадок речей. Тут мої речі, тут чоловіка, он там дитини. Зараз буду збирати ось такі кофрики. Я їх купила в магазині Primark. Я спочатку купила ось такі, я їх вже використовувала і в Хорватію. Я з ними їздила, дуже зручно. Я хотіла насправді такі ж самі купити, але чомусь не було, тому довелося купити ось такі. Мені б, звичайно, <laughs> більш подобалося, якщо б все було однаково. Тут навіть такий літачок намальований. Але побачимо. Сподіваюся, ці теж будуть гарні. Зараз хочу поскладати всі вже ці речі нарешті. Тут немає ще наших купальних речей, окрім отої моєї накидочки. Потім немає, звичайно, іграшок, немає шампунів, кремиків, це є все Уже складу після того, як поскладаю ось ці речі. Я тут ось там а, всякі речі Евені для купання, на рукавки, а, потім там, що там ще є? На рукавки круг там є. Зараз теж буду це все пакувати. Я буду підготувала ось такий великий чемодан і маленький. Побачимо. Я думала в великий скласти всі речі, а в маленькі речі для плавання, але побачимо, як вийде. Буду намагатися скласти всі речі ось сюди, в великий, а щоб в маленькі такі залишилися дрібнички. Тому давайте будемо складати разом. Там сидить наш котик. Я буду сумувати за тобою. Ти такий красунчик. Максі, що ти там робиш? Ти хочеш на балкон, да? Макс, я тебе не випущу, у мене горить світло, позалітають комари.
Should've told you straight away.
Починаю складати речі у валізу, я завжди скручую одяг у такі собі трубочки. Мені здається, так він менше мнеться і займає набагато менше місця. До речі, хочу сказати кілька слів про кофри. У мене є два різні варіанти, і ті, що купувала раніше, зручніші тим, що вони прозорі і одразу видно, що де лежить. А ось нові, навпаки, більш міцні та цупкі, але в них не видно вмісту. І от я думаю, якби поєднати ці два варіанти в одному, вийшов би просто ідеальний кофр. Бо в прозорих усе чудово видно, але вони швидше рвуться. В цупких нічого не видно, зате вони надійні. Навіть під час цієї відпустки в мене один маленький прозорий кофрик порвався, тому тепер хочу знайти якийсь такий гібридний варіант. Якщо хтось знає, де можна купити щось подібне, напишіть, будь ласка, в коментарях. І ще буде дуже цікаво дізнатися, як ви складаєте свої валізи. Можливо, у вас є свої перевірені лайфхаки, тому поділіться ними в коментарях.
I never felt tomorrow closing in this fast. Oh, I guess time's in a rush. Leaves are falling down, but at least they grow back while I'm on a one-way track. Now I know what it means to grow old. Yeah, now I know the time Got, it is just enough to get by. Yeah, it is just enough to get by. Sometimes I understand I'm making all the wrong demands in life. It never pays in the end. But still I am here, moving on like before. I'm yearning to reach the shore. Now I know what it means to grow old. Yeah, now I know the time I've got, it is just enough to get by. Oh, now I know what it means to grow old. Yeah, now I know the time I've got, it is just enough to get by. Yeah, it is just enough to get by.
Валізи були складені, і я все встигла. На жаль, результат вам вже не показала, бо було дуже пізно і я була страшенно втомлена. Ми з чоловіком тієї ночі взагалі не спали, потім прилетіли в Грецію і теж цілий день без сну, бо донечка відпочила в літаку і одразу захотіла на пляж. Тож ми ходили, чесно кажучи, трохи як зомбі. Я записала для вас кілька кадрів з аеропорту та літака, і наступне відео буде вже у форматі влогу з нашої відпустки. Звісно, такі ролики не збирають так багато переглядів, як відео з прибиранням, бо мотивація на відпочинок нікому не потрібна. Але ця подорож була настільки атмосферною і особливою, що мені дуже хочеться поділитися цими моментами з вами.
І, звісно, залишити їх для себе на пам'ять. Ми їздили по різних пляжах острова Левкада, і це було неймовірно красиво. Обов'язково покажу вам усе у наступному відео. Тому буду дуже рада бачити вас знову. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно. Всім па-па і до скорої зустрічі!